У Франції сьогодні відбулася важлива зустріч, здатна змінити баланс сил у всьому східному фланзі Європи. Президент України Володимир Зеленський і президент Франції Еммануель Макрон провели спільний брифінг у штабі Міжнародних сил підтримки України під Парижем, де оголосили про новий масштабний оборонний проект. Зеленський повідомив, що Україна підписала угоду про отримання ста бойових літаків «Rafale», одних із найпотужніших винищувачів Європи.
Excellencies, uh, General, uh, distinguished guests, thank you for honoring uh, us for, with this visit and, and Ukraine.
Франція вже підтвердила цифру. Втім, поки без уточнень щодо того, чи йдеться про постачання зі складів французьких В П С, чи про довгострокові закупівлі.
Uh, this morning, we'll uh, give you an overview on our activities and we'll update you on, on where we are in the planning process.
На оприлюднених кадрах видно, як Зеленський і Макрон заходять до командної зали, вітаються з військовими та уважно слухають інструктаж за картами.
Have an opportunity to interact with our planners and we'll deep dive into the regeneration line of effort of the, uh, Ukrainian.
Переговори відбуваються на тлі посилення російських ударів по Україні в останні тижні та заяв Москви про просування на Південному Сході.
So uh, starting with uh, what we are from an organizational point of view.
Хоча подія відбувається у Франції, її значення виходить далеко за межі двосторонніх відносин.
So this operation headquarters has been activated only, we had some planning activities with a smaller group, but we've established here just a few months ago.
Для Польщі, яка межує з Україною та є ключовим логістичним маршрутом для західної допомоги, новий контракт на «Rafale» має безпосереднє значення для регіональної безпеки.
So we have here sixteen planners uh, across sixteen nations.
Польські військові аеродроми вже понад два роки працюють у підвищеній готовності, а польський повітряний простір – одна з найактивніших зон НАТО з моніторингу російських пусків та перехоплення безпілотників, що потрапляли на польську територію. Архівні кадри НАТО, зняті на території Польщі, показують винищувачі «Rafale», що злітають під час тренувальних місій та патрулювання. Саме ці літаки регулярно беруть участь у зміцненні повітряної оборони східного флангу Альянсу. Після сьогоднішніх заяв стає очевидно, що їх присутність у регіоні може зрости, адже сто машин для України – це не лише підтримка Києва, а й посилення загальної оборони Європи. Польські аналітики вже говорять, що поява нового великого парку «Rafale» на Сході створює додатковий рівень стримування і зменшує ризики для самої Польщі, надто з огляду на недавні інциденти з уламками ракет, дронами та нещодавні випадки диверсій на залізничній інфраструктурі. Варшава розглядає це як підтвердження того, що західні союзники готові не лише політично, а й технічно зміцнювати оборонний потенціал регіону. Франція, попри політичну нестабільність і напружені бюджетні дискусії, демонструє готовність поглиблювати військову співпрацю з Україною. Для Польщі це сигнал, що стратегічна підтримка Києва залишається пріоритетом для ключових держав Є С та НАТО, а фактор безпеки у Східній Європі продовжує формуватися через спільні рішення та оборонні проекти.